Слідом за активістами український уряд долучився до блокування російських вантажівок. Їхній проїзд територією нашої держави призупинено. Заборону у Кабміні називають дзеркальною, бо ж реагували на дії Кремля, який напередодні вирішив не пускати в Росію українські фури, ну а вже сьогодні лякає проблемами всі українські авто. З метою ізоляції Росії від цивілізованого світу і припинення практики подвійних стандартів зараз блокування в Україні триває на міжнародних трасах в одинадцяти областях. Ну а почалося усе в четвер із Закарпаття. Про ланцюгову реакцію наші кореспонденти.
До всеукраїнської акції з блокування російських вантажівок сьогодні долучилася і Одещина. Об одинадцятій годині ранку активісти прибули до одного з в'їздів до міста. Саме тут сходяться дві міжнародні траси – Одеса-Рені та Одеса-Кишинів. Ними рухаються російські вантажівки з Румунії, Болгарії та Молдови і далі на поромну переправу через Чорне море.
Будут приезжать мобильные группы и просто с этими людьми беседовать и э, объяснять им, что им здесь просто делать нечего. Их здесь никто не ждет и никто им здесь не рад.
На Буковині активісти заблокували усі пункти пропуску на кордоні з Румунією та Молдовою. На митному посту Порубне, що на румунському кордоні, залишаються заблокованими близько трьох десятків вантажівок з російськими номерами. Найближчим часом до акції планують долучитися також і ветерани АТО. Учасники встановили бочки, намети та навіть привезли такий невеликий будиночок на колесах. Активісти планують провести на митниці доволі довгий час.
На кордоні Харківщини з Російською Федерацією фури не блокують, адже блокувати поки що нікого. Близько трьох сотень вантажівок перетнули кордон минулої доби в обидва боки. В Україну в'їжджали українські далекобійники, що повертаються з Росії, або транзитні, які їдуть з азіатських країн.
Ми маємо претензії до російських перевізників, до їхніх фур, які пересуваються Україною. Ми цього не хочемо.
На Львівщині російські вантажівки блокують на міжнародній трасі Київ-Чоп. Активісти несуть варту цілодобово, уже четвертий день. Для цього на блокпосту обладнали польову кухню. Є пічка, біля якої можна зігрітися. Також працює генератор. Люди говорять, що нестимуть варту, допоки в'їзд російських вантажних автомобілів на територію України не припиниться повністю. Учора звідси повернули близько сорока російських вантажівок. Натомість сьогодні на трасі не було уже жодної російської фури. Степан Грицюк, Світлана Фечун, Олег Тудан та Сергій Осадчук. Т С Н один плюс один.